Вітаю вас, друзі! З вами шеф Віктор Тимчишин і шеф готує дома. Сьогодні в меню кабачки і будемо готувати оладки з кабачків. Я впевнений, що вам сподобається, тому що це смачно, це корисно, це швидко, це сезонно і недорого. Що я буду робити? Для того, щоб приготувати оладки, нам потрібен кабачок. Його можна натерти як на професійній терці, так і на побутовій. Яєчний жовток, борошно, твердий сир, сіль, перець та олія для смаження. Але подавати ми оладки з кабачків будемо соусом. Тобто це буде соус сметанний. Для сметанного соусу нам потрібна буде сметана, орегано, базилік, лимон для соку, огірок та сіль. Наступний етап я буду відтискати від зайвої вологи. Бачите, скільки вже з'явилось вологи. Зручно це робити через такі мішечки, хоча це можна і просто руками відтиснути, але зробимо його через мішечки. Прибираємо вологу. У нас виходить суха, суха кабачкова маса. Також можна спробувати руками відтиснути, ну, руками це незручно. Руками це незручно і не так, напевно, ефективно. Маса у нас вже віджата, вона суха. Далі додаю яєчний жовток. Тобто, якщо це був би плюс білок, то маса була б уже занадто рідка. А так, бачите, вона густенька. Далі борошно. Борошна я небагато додаю. Далі твердий сир, перець, сіль і ретельно розмішую.
Все, маса готова. Можемо приблизно їх розділити на орієнтовні розміри оладок. От буде у нас якраз п'ять штучок. Дуже зручно буде, якщо ми їх будемо формувати за допомогою шпателя або лопатки і кільця. Це буде максимально естетично. Перекладаємо масу і рівномірно всередині розподіляємо. Також можна безпосередньо на пательні. Розігріваємо, додаємо олії. Також це можна робити безпосередньо на пательні. Обсмажуємо з двох сторін до утворення золотавої скоринки. Я пам'ятаю, був десь приблизно років тридцять тому на Криті, і тоді вперше я спробував їхній фірменний грецький соус дзадзикі. І це буде щось, напевно, схоже на дзадзикі. Для соусу нам потрібно буде свіжий огірок, сік лимону, сметана, орігано, свіжий базилік. Як я буду готувати соус? Я свіжий огірок буду натирати на терці і потім знову відтискати від зайвої вологи. Після цього я буду поєднувати від натертий огірок зі сметаною, додавати орегано, додавати сіль, сок лимону та дрібно порізаний базилік. Перекладую знову в мішечок і відтискаю від зайвої вологи. Додаю базилік, додаю орегано Лимон, перець, сіль. Цей соус максимально схожий на дзадзикі, але це не є дзадзикі, тому що дзадзикі роблять на йогурті та дають, додають ще часник, ну, тобто там зовсім інший основний продукт. До речі, я вирішив, вирішив ще додати сир. Якби ми не відтиснули вологу з огірків, цей соус був би занадто водянистим та рідким. Зараз в нього приємна консистенція. Я вважаю, що він ідеальний для наших оладок. І після того, як ви знімаєте з пательні, я раджу викладувати на серветку для того, щоб прибрати зайвий жир. Нарешті я дочекався, коли вже буду їх їсти. Ось і моя вечеря готова. З вас вподобайка, з вас підписка. Зі мною буде завжди смачно. І ви почуєте і побачите від мене дуже багато практичних порад та нюансів. Смачного!